Вітаю, я Іван, це STIHL. Що ж, ви досі використовуєте такі пляшки для змішування паливної суміші? Краще здайте їх на переробку. А для того, щоб змішувати суміш, можна використовувати ось таку пляшку. Це спеціально розроблена пляшка від компанії STIHL, яка дозволяє вам зробити суміш на 1 літр пального або на пів літра пального. Є шкала вимірювання кількості палива, є одразу інструкція. До речі, наливати також пальне доволі просто за рахунок ось такої горловини. Ну і додаткового ущільнення. Сама пробка або кришка цієї невеличкої каністри так, має певні поділки на 10 мл, 20 мл та 40 мл для двохтактного масла. Це в залежності від того, скільки вам потрібно зробити суміші. До речі, неправильно підготовлена паливна суміш може нашкодити